Дика грушка. Краса в полі. І в ній корисні не тільки плоди, правда, їх зелененькими, тверденькими терпко їсти. А от коли вже підгнивають, то вже смачненькі, солоденькі. А ще дуже корисні молоденькі листочки. З них чайочок робить. Але щось у цьому році, що вдома, що в полі, дуже багато на груші якась заразка понападала. Доводиться навіть збираючи на чайок молоді листочки, дивитися, щоб не були вони ні якимось грибком спорчені, ні комахами. Але все одно є що вибрати, і чайок буде гарний. Раджу всім теж небагатко, трішечки молоденьких паганців отак от заготовляти. Підсушуєш, і буде чайок. Не з домашніх грушок, не з тих, що культурні, а іменно з дичок. З таких. Всім смачного чаювання та здоров'ячка.